Всім привіт! З вами знову Тетяна, і на сьогодні у нас на черзі новий мій альбом, дитячий альбом, який був зроблений для моїх племінників в Україну. Зроблений із дуже красивої колекції від Scrapmir mice's Stories або Мишачі історії, мені так воно більше подобається. Хто знає цю колекцію, той знає, що там переважно в більшості випадків там жовтий колір, переважають соняшники. На жаль, в мене не було квітів соняшника, тому я от використала тут інші квіти таким жовтим відтінком. Вони були світліші, але я захотіла більше надати їм контрасту, тому трохи затонувала тут дістресом таким оранжевим. Не було вже в мене висічок, бо я їх всі використала всередину на декор. Тому для того, щоб розбавити такі ніби як літню історію, хоча це, в принципі, не літній, це просто дитячий альбом, я додала ось чіпборд із такою бджілкою, також я додала метелик, буквально частинка із колекції ось тут всередині. Просто підібрала зелений колір, щоб поєднати те, що є всередині. Використала кружево, воно з обох сторін прошите. Також в'язаний, в'язане кілечко, я сама їх в'яжу. Ну і, звісно, чіпборд, чіпборд з надписом і ось таке, таке віконечко. Дуже довго я складала композицію, різні варіанти придумовувала, але мені от ця найбільше сподобалась, тому що хочеться, завжди в мене якось так в моїх альбомах композиції йдуть в, в основі з так буквою, буквою L англійською. Але мені хотілося щось трошки змінити, не знаю, вийшло чи ні. Тож вийшла от сьогодні така композиція. Також додала трошки сюди мережева такого рвану, якраз воно мені прийшло, уже коли в мене альбом був готовий. І от мені це мережево дуже подобається, тому що можна такі видовжити якось саму цю всю історію, того що коли просто круг, коло таке, то воно якось голо, сиро дивиться. А коли додаєш трошки мережева, навіть тут на листочки я додала, <clears throat> і воно виходить так набагато цікавіше. Ну і, звичайно, ось тут додала квіточку одну, а от трояндочки, і зробила ось такий корінець. Корінець зіставний, того що, в принципі, я не люблю їх робити зіставні на таких великих альбомах, але іншого варіанту немає, <laughs> якщо хочеться, якщо є відрізок замші на обкладинку, а його не вистачає на всю. Тобто мене відрізу, відрізу якраз хватило на ці обкладинки. І на цю частину в мене не вистачало, тому я знайшла так, щоб поєднати, бо тут жовтого і зеленого кольору багато. Я ще, в мене був такий відрізок від, з новорічної роботи, маленький залишився зеленої замші. Я зробила такий корінець, трошки його прострочила, надала йому такої цікавої форми. Мені дуже подобається, як він так, який вигляд має. І ось така, власне, обкладинка вийшла. Ззаду я нічого вже не робила, хоча можна було б тобі якусь би композицію, якось так вже залишила, тому що не висічок, нічого. І взагалі обкладинкам я приділяю дуже багато уваги, обкладинку, обкладинці, палітурці, того що це, в принципі, основа якості і тримання альбомів. А що ж, давайте подивимося, що у нас тут всередині. От, на зав'язки в мене мережевні, вже закінчуються, треба нові докупати. І ось перший розворот має такий вигляд. Значить, в основному все тримається в мене на магнітах, деякі розвороти в мене на зав'язочках. Ось тут такий одразу карманчик. Це альбом для двох дітей, хлопчик і дівчинка, тому, як ви бачите, немає в перевазі там рожевого чи блакитного. Така от просто дитяча цікава історія. І ще в мене сестра <laughs> називає, це для моїх племінників, сестра називає своїх дітей миші. Тому мої маленькі мишенята. Тому ця, цей альбом, ця колекція як ніяк краще підходить для цього альбому. Я їй пояснила, чому саме я цю колекцію беру. Ось тут рамочка, а також можна ще тут фотографію приклеїти, можна тут щось написати. От, і карманчик для якихось, можливо, з пологового будинку, якісь бірочки, буде такий альбом для зберігання важливих речей. Тут також рамочка, я завжди поєдную, щоб на одному розвороті була вертикальні і горизонтальні рамки. А також у мене завжди якось у всіх моїх альбомах, коли я передивляюся, то якось перший розворот завжди він схожий. В декор різний, папір різний, але конструкція схожа. Тому захотілося цього разу щось змінити. Я зробила ось таку відкривашку. Тут фоторамка і ось тут альбом, можна так, також тут поставити фоторамку, і тут відкриваються ось такі відкривашки. Тобто фотографій, фотографій буде дуже багато. <clears throat> Буквально вже на першому розвороті. Ось тут, так, якщо видно, ось тут можна фотографію. От, все тримається на магнітах. От, і бачите, як я тут декор робила. Тут виходить, коли так дивишся, одна е, спільна композиція, а коли відкриваєш, то розумієш, що тут тільки частинка, а ось тут продовження. І таким чином, уже навіть коли відкриваєш, то не так скучно. Ось так. Така ідея цікава.
Е, наступний розворот, боже, ну я, от я дивлюся навіть на камеру, ну шикарно, шикарно виглядає ця колекція, така літня, свіжа, надихаюча, одразу хочеться в літо. А, ось тут просто я, щоб зробити декор десь, бо тут мені здавалося мало місця і мені не хотілося закривати ці соняшники, тому а, в мене ось таке коло було вирізане, я його приклеїла, фотографія сюди може вставлятися зараз щось. Ось фотографія сюди легко заходить. От, і тут я в'язане таке мереживо взяла, воно в мене за основу і дуже таке ніжне вийшло. А, також мишку посадила і от так розкриваються, розкриваються підложки. О. Наступний розворот, так як я вже сказала, горизонтальні, вертикальні, їх можна а, чергувати. А, тут ось у мене просто горизонтальні, маленькі, поєднала, до речі, розміри десять на п'ятнадцять і дев'ять на тринадцять, того що альбом стандартний ішов двадцять на двадцять в мене. А чому двадцять на двадцять? Коли в мене є колекція папіру двадцять, паперу двадцять на двадцять, то я, в принципі, не міняю форму. Я так і залишаю, того що дуже е, а, тоді м, класно поєднувати принти, нічого не треба обрізати і так далі. А саме на розворотах двадцять на двадцять краще дивляться підложки під фотографії дев'ять на тринадцять, десять на п'ятнадцять вони вже великі, вони такі громоздкі. Тому я все-таки залишила декілька десять на п'ятнадцять, але в основі в мене дев'ять на тринадцять. Ось така горизонтальна композиція, тут мишенятко спить, тобто можна сюди покласти фотографію, наприклад, із сна дитини. Трошки додала чіпборду, зірочку, квіточки тканеві. Я, до речі, всередину стараюся не брати об'ємних квітів, такі як на обкладинці. От, наприклад, ця квітка, вона велика, але вона не дуже об'ємна, вона така більш плеска. От, тому такі малесенькі беру. Так, далі ось такий, якщо ви помітили, я чергувала, в мене був і жовтий, і зелений папір на підложки, і якраз на цей альбом я його повністю використала, тому я чергувала, і такий от він вийшов на контрасті. Так, знову ж таки, тут я ніяких додаткових розворотів не робила, тільки ось такі підложки. Все, тут можна фотографії, о, до речі, фотографії один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім фотографій на одній сторінці. Так що альбом, в принципі, такий поміщається багато. Ось такий декор, злітаючи на кульках мишка, мишенятко. Фонові у мене соти були, мені також, до речі, соти класний фоновий. Я його щось рідко використовую, але в, в результаті він в альбомах дуже класно дивиться. І ось, я вже вам говорила, вирізала ось такі кола і вийшли ось такі рамочки. Тому сюди просто вставляється фотографія, може фотографію треба буде трошки підрізати. І можна зробити так, як хлопчик і дівчинка. Можна зробити одну фотографію, поставити хлопчика, одну фотографію дівчинки, і також тут розкриваються а, такі от розвороти. І бачите, скільки соняшників. Дуже, дуже красива якась фотографія, наприклад, літня вийде, вона просто чудово сюди ляже. Так, далі, ось єдиний розворот. В цій колекції також є сині принти, от такі в клітинку. І це єдиний розворот, в якому я їх використала, щоб все-таки показати більше колекцію, що це не тільки соняшники, не тільки зелень, а ще й сині принти. От, і дуже мені, бачите, як воно така от наша Україна, <laughs> жовті підложки, синій фон. Тут у мене був чіпборд таких от жучків, метеликів, які я використала, не метелика, а бджілка. І вони також класно підійшли до цього альбому, тому що висічок мишок у мене не сильно багато було, а хотілося щось такого живинки якоїсь додати. Ось тут мишка є. Зробила такий клапан, щоб видно було, як воно відкривається. Горизонтальні, вертикальні, і також тут можна вклеїти якусь фотографію. І бачите, в мене були ці білі ромашки, я їх також трошки дістресом затонувала, вони а, стали такого жовтуватого відтінку, підложку, під низ підложила, підклала висічку із соняшників, і також така композиція продовжена. Тут в мене цей розворот іде на зав'язках. До речі, гіпсова одна фігурка, буквально в мене гіпсових фігурок дуже мало, і вони всі в основному такі там двері, якісь колони. А тут була одна квіточка, я її вирішила сюди трошки воском затонувала, і така вийшла цікава. На зав'язочці цей розворот. Тут також з цієї фотогра... з цієї сторони, сподіваюсь, нічого тут не склеїлось. От. З цієї сторони також можна вставляти маленькі фотографії. І тут також. О, ось так розкривається. І ще шість-сім фотографій. Навіть сюди можна маленьку фотографію втиснути. Так.
<clears throat> Ось, в принципі, завжди в мене, коли такі з двойним, з подвійним круглим віконечком фотографії, завжди такий якийсь декор я роблю тут основа, основний елемент, і потім далі йду вверх і вниз. Тут мені так захотілося таку діагональку зробити. Мені, до речі, сказали, зробили зауваження, що я в камері дуже сильно махаю руками перед альбомом, менше даю, не даю можливості роздивитися композиції. Тому буду вам так намагатись показувати поближче, щоб ви роздивились. Ось так. Дуже гарно поєднується все, мені задоволена результатом. Так, ось такий теж цікавий розворот. Він на, на, схожий такий, як на першому розкривається, але тут вниз в мене розкривається підложка. От, ось десять на п'ятнадцять підложки вверх піднімається, і тут ще один додатковий карман зробила. Тобто можна, бачите, він такий, то сюди можна багато фотографій вставити. А цей розворот також на зав'язочці. Тут фоторамочку зробила, бачите, вони, до речі, фоторамочка тут і тут поєднала, і мені дуже чогось подобається так, як зіграло. Взагалі, воно ще не такий вигляд мало, поки я не підклеїла ось цю підложку із, із соняшниками. І таким чином, бачите, клітинка і тут, і тут перекликається, соняшники тут і на цій стороні також перекликаються. Тут використала великий такий чіпборд, мишка катається, квіточка. І ось тут також можна приклеїти фотографію. А, і, от, до речі, тут, бачите, теж карманчик такий зробила. Тобто карманів вистачає, не тільки приклеювати. Ну, тут не так набагато фотографій, можна просто якусь листівку, записку якусь залишити, можна якусь пам'ятку написати. Так, і останній розворот. Спочатку я його хотіла робити без клапана, але я потім подивилася, що дуже такий насичений принт. І тут було, я хотіла тут е, робити декор, але місця <laughs> з, з моїм розмахом, такий, як я роблю декор в більшості випадків великий, місця тут виявилось мало, то йому зробила ось такий клапан. От, і дев'ять на тринадцять, десять на п'ятнадцять підложки. Це ось так розкривається. І на клапані, власне, зробила декор. А останній, уже в мене якось останнім часом традиційно, останній форзац у мене іде з карманом. І тут я ще поклала ось таку книжечку, от, додатково на фотографії можна також вкладати фото. Ну і вже в мене тут теж не вистачило висічки самої мишки, тому просто приклеїла сюди, заембосила ось цю бджілку, така як в мене на обкладинці, Із, із квиточка ось така мишка маленька летить, квіточки. Ну і взагалі посипала трошки листочки, додала вирубки в'язаного декору, і ось так я прикрасила цей карман. Власне, ось така історія в мене вийшла. Знову ж, планую, не планую, вже завтра цей альбом летить в Україну. Я знаю, що я його побачу. І ще побачу, коли я приїду, повернусь нарешті до України, ну, повернусь, з'їжджу в гості. Сподіваюсь, що дуже скоро буде можливість у нас з'їздити в гості в Україну. І я вже побачу цей альбом, а не, не просто альбом, а вже сподіваюся, що буде наповнений фотографіями. Ну і з ним разом відправляється з попереднього відеоогляду, якщо вже подивились, якщо не подивились, то можете зайти в список. Ось ці два альбоми відправляються в Україну. Любила їх, робила їх з великою любов'ю, тому що це для дітей моїх сестер, для моїх племінників. Робила їх з великою любов'ю, з віддачею, старалася над кожним, робила як для себе. В принципі, будь-який альбом свій роблю як для себе. Сподіваюся, що він також буде радувати своїх нових власників і буде цікаво гостям, рідним, знайомим показувати фотографії не просто на телефоні, а гортати ось в таких красивих альбомах. На цьому у мене сьогодні все. Не знаю, коли я новий відеоогляд буде. Мені треба трошки від скрапу відпочити, того що все-таки зробила за цю зиму я чимало альбомів, блокнотів, тому трохи від об'ємних робіт відпочину. Можливо, зроблю декілька листівок чи фоторамок, а потім уже далі буду знову повертатись до джанків моїх. От. Ну, а якщо вам хочеться замовити, замовлення я приймаю в будь-який час, якщо в мене, а, якщо в мене не висить інше. На цьому в мене все. До нових зустрічей, па-па!